Дорогі друзі, 21 грудня 2023 року депутати Закарпатської обласної ради у ході пленарного засідання 13-ї сесії обласної ради 2024 рік на Закарпатті оголосили роком Августина Волошина. Цю ініціативу внесла профільна комісія з культури, яку я маю честь очолювати. В ці дні ми з вами разом вшановуємо 150 років від дня народження Августина Волошина, українського політичного, культурного і релігійного діяча, а також прем'єр-міністра автономного уряду Карпатської України, президента цієї держави і Героя України. Августин Волошин – це постать, державний діяч, педагог-мислитель, президент Карпатської України. Він дуже багато зробив для розвитку культури й освіти Закарпаття. Не нарікайте, що народ бідний, але робіть, щоби був культурний, і тоді буде матеріально щасливіший. Це його слова. Жити у вільній незалежній Україні хотів Мазепа, хотів Хмельницький, хотів Грушевський, прагнули жити герої Карпатської України, витязі Красного Поля. Бог розпорядився так, щоб відвоювати цю гірку і таку солодку волю випало нашому поколінню. І нехай допоможе нам Господь та звитяга наших предків. В ці дні ми вшановуємо пам'ять Августина Волошина. В Закарпатській області відбудеться низка заходів, серед яких відбудеться перша міжнародна науково-практична конференція, яка відбудеться 18-19 березня на базі комунального закладу вищої освіти Академія культури і мистецтв Закарпатської обласної ради під назвою «Синтез мистецької науки, освіти і творчості в Україні та глобальному культурному просторі», присвячена до 150-річчя з дня народження Августина Волошина. У роботі конференції братимуть участь представники 5 країн – Словаччини, Польщі, Німеччини, Румунії та України. В рамках конференції відбудуться 3 майстер-класи, а також відбудеться спільний концерт оркестрів університету імені Драгоманова та оркестру Академії культури і мистецтв, який відбудеться у вівторок, 19 березня, в нашій Закарпатській обласній філармонії о 13:00. Запрошуємо всіх бажаючих.
Ми з вами знаємо, що Августин Волошин був одружений на Ірині Петрик, але він з нею, на жаль, не мав дітей. Також подружжя утримувало приватний сиротинець, де виховувалося 22 сиріт. Існував домашній оркестр, танцювальна група і хор. І саме тому в рамках конференції ми прийняли рішення зробити концерт спільний, присвячений пам'яті Августина Волошина. Також на глядачів концерту очікуватиме і сюрприз – поєднання живої музики камерного оркестру з онлайн-виконанням мішаним хором іноземних студентів «Гармонія Сходу». В академії відбудеться конференція, і ми всіх запрошуємо, і передаю слово директору Департаменту культури Закарпатської обласної адміністрації, заслуженому артисту України Євгенію Віталійовичу Тищуку.
Дякую. На виконання розпорядження голови Закарпатської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації про підготовку та відзначення в області 150-річчя від дня народження Августина Волошина, Департамент культури і наші підвідомчі заклади підготували дуже багато заходів, які будуть відбуватися на протязі року. В кінці нашого виступу я підсумую, назву найважливіші події, акції мистецькі, які будуть відбуватися в області. А сьогодні ми вирішили запросити керівників наших підвідомчих закладів культури для того, щоб не директор департамента розказував про те, як організовується і що проводиться саме в закладі, а розповідали керівники про ці події. Чому? Тому що вони будуть більше в матеріалі, вони проводили цю роботу і вони більше зацікавлять і притягнуть уваги до своїх заходів. Ми послухали Наталію Ігорівну, дійсно, міжнародна конференція присвячена Волошину, це наймасштабніша подія, яка буде відбуватися на Закарпатті. І я хочу зразу передати слово нашим колегам з міста Хуст, директорка театру драми і комедії міста Хуст. Будь ласка, тут у нас є афіші і Олександр Гаврош, драматург. Так, Олеся Чепелюк, будь ласка, вам слово.
Дякую. Отож, кому як не хустянам.
Зараз мікрофончик.
Кому як не місту Хуст відзначати події, що стосуються Карпатської України, адже ми називаємось столицею Карпатської України, колискою. Події, які безпосередньо розгортались в нашій місцевості, і ми не можемо чекати, щоб хтось за нас зробив цю роботу, тому що ми повинні нести таку місію не тільки розважального характеру, ми як театр, але й просвітницького, навчального, виховного. Ми повинні зберігати культуру, зберігати нашу спадщину і привчати до цього наше молоде покоління. Саме тому вже за доброю традицією, яка склалась за цей час, відколи театр існує, ми вирішили присвятити подіям Карпатської України не тільки концерт чи якийсь захід урочистий, але й створити постановку. Ми запросили до співпраці вже нашого драматурга, який неодноразово писав для нас п'єси, Олександра Гавроша. Скажу трошки з історії. До 80-річчя Карпатської України пан Олександр написав п'єсу «Останнє танго в Хусті». Це була історична драма, яка з успіхом йшла в нас в театрі. На жаль, на цей час вона вже не йде, тому що багато акторів виїхало. Далі була у нас співпраця із дитячої казки «Легенда про Пинтю». Наша карпатська тематика, яка дуже захоплююче відгукнулась у серцях не тільки молодшого покоління, але й старших туристів, тому що вони пізнають наш край через театр, і це дуже відрадно, коли ми говоримо про своє, про свої традиції, про своїх героїв, знайомимо глядачів зі своїм краєм саме в такий спосіб. До 85-річчя Карпатської України, з дня проголошення Карпатської України та до 150-річчя з дня народження Августина Волошина ми вирішили зробити постановку саме показати через призму постаті Августина Волошина. І запросили до співпраці, як було вже сказано, драматурга Олександра Гавроша. Я хочу зараз передати йому слово, лише скажу ще кілька слів про постановку.
Історична хроніка, так визначається жанр. «Остання ніч в Хусті», це ніби продовження. Всі питають, то було останнє танго в Хусті, тепер остання ніч в Хусті. Продовження тематики Карпатської України, воно ніби перекликається, але тут показано через постать Августина Волошина його роздуми напередодні від'їзду з Хуста, його переживання, його спогади, останні розмови з його друзями, побратимами, його вірними однодумцями. І через призму цієї постаті ми робимо зв'язок із сучасністю. Дуже перекликаються події Карпатської України, трагічна загибель молодого покоління, студентів на Красному полі із тим, що відбувається у нас зараз. Ми не могли показати лише історію 39-го року, адже важливо бачити, як театр зв'язує покоління, зв'язує історію і дає якийсь повчальний урок, як повторюється все. Ну, я вважаю, що краще спочатку було слово, то надати слово автору.
Угу, дякую.
Олександр.
Я хочу подякувати Хустському театру за те, що він зробив таку пропозицію. Десь в першій половині січня, так, ми зустрілися в Ужгороді, і приїхав режисер, і Олеся, відбулася наша розмова, і вони запропонували написати п'єсу про Августина Волошина. Звичайно, що це надзвичайно відповідальна робота для драматурга, оскільки постать Волошина є ключовою для Закарпаття ХХ століття, і великий ризик завжди і для автора, і для театру, який береться за висвітлення такої, видатної постаті. Але я погодився, хоча часу було замало, тому що вже був в матеріалі. Карпатська Україна – це тема, яка мене завжди цікавить. І от навіть видав я документальну свою книжку своїх статей і матеріалів, от «Нескорена Карпатська Україна», де якраз і поміщена та п'єса, про яку згадувала Леся, «Останнє танго в Хусті». Тому я погодився на цю пропозицію і включився в роботу, відклав всі свої справи, і п'єса народилася досить швидко. П'єсою я задоволений.
Побажаємо успіху театру в її реалізації, оскільки це дуже непросте завжди втілення, і саме тому історичні драми, вони не так часто в нас йдуть. Я хочу якраз відзначити саме Хустський театр, де якраз така велика цікавість до своєї історії. Вже були згадані і «Легенда про Пинтю», і «Останнє танго в Хусті». І це на такий маленький театр, такі сміливі теми великі, це дуже приємно. Це свідчить, що театр наближений до свого регіону, він знає, що хочуть люди, що їх цікавить, а завжди в регіонах цікавить в першу чергу своє. Також хочу відзначити і князь Корятович, яку ми поставили у Мукачівському театру з Євгеном Тищуком роботу. Ці всі роботи досі живуть, вони викликали велику цікавість людей, тому приємно, що ця лінія історичної такої драми продовжується. Я побажаю тільки успіху на прем'єрі, яка відбудеться в суботу о 18-й годині в Хусті. І також сподіваюся, що ця вистава буде жити і співпраця з місцевими драматургами буде теж продовжуватися, оскільки це не тільки театральна сфера, але й літературна. По суті, це підтримання і закарпатської літератури.
Дякую. Тоді Ольги.
Добре, тоді передаємо слово Ольгі Шумовській, директорка Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. Будь ласка, теж розкажіть про плани музею.
Спасибі. Доброго дня, шановні колеги. Музей – це храм науки і культури.
Англійську не показала.
Ми також долучаємося до цих всіх культурних масових заходів.
А зараз не бачу.
Безперечно, у нас вже існувала кількома роками раніше створена експозиція, присвячена Августину Волошину, але зараз ми її доповнили унікальними артефактами. Також ми створили нову експозицію, яка присвячена безпосередньо вже Карпатській Україні. Тому всіх запрошуємо. Відкриття цих експозицій відбудеться 14 березня, тобто завтра о 14:30. Я думаю, це буде дуже вагомо для історії нашого краю, тому що ми єдиний заклад, де представлено цю історію 38-39 року, а також де вшановано пам'ять Августина Волошина. Все це не просто так, тому що саме в нашому закладі, саме в замку колись існувала духовна семінарія, і її закінчував Августин Волошин. Саме там була кузня вчителів, інтелігенція, яка потім створювала оцю історію новітню, яку ми зараз вшановуємо. Тому прошу долучитися, прийти, відвідати, і я думаю, це буде всім цікаво. Також у нас буде проведена наукова конференція, присвячена Августину Волошину спільно з університетом. І я думаю, що це є важливою також подією. Буде видано окремий збірник потім за підсумками цієї конференції. Прошу, приходьте, конференція відбудеться відкриття конференції завтра на 10 годину в ректораті, а потім о 14:30 вже буде основна програма у нас.
Ну, це якщо так коротко. Якщо більш детально розказати, то всіх запрошуємо на відкриття. Ви більше дізнаєтеся про постать Августина Волошина. Це справді та постать, яку ми маємо вшановувати. Це справді герой нашого краю. Вже в 38-му році Закарпаття прагнуло українізації. Всі державні символи, які ми зараз використовуємо, саме тоді вже були вшановані. Карпатська Україна – це вагома подія, тому закарпатці, долучайтеся, підтримуйте і вшановуйте.
Дякую. Ми запускаємо таку традицію, дійсно, що якщо ми будемо розказувати про плани, культурні заходи, які будуть відбуватися в області, ми будемо запрошувати саме директорів комунальних закладів. Чому? Тому що вони більш детально і більш цікаво розкажуть про ті події, про ту підготовку і про свої комунальні заходи культури, про план роботи. І сьогодні, підводячи підсумки нашої прес-конференції, я хочу сакцентувати увагу на тих масштабних подіях, на тих масштабних акціях, які будуть відбуватися саме в Закарпатській області згідно розпорядження голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Тому не тільки в місті Хуст буде відбуватися подія театральна, прем'єра вистави, присвяченої Августину Волошину, але і наш театр імені братів Шерегіїв теж готує в травні виставу «Судний час» за п'єсою Івана Козака про Августина Волошина в головній ролі народний артист Анатолій Філіпов. Ця вистава вже була поставлена, і зараз вони її відновлюють. Теж цікаво подивитися на друге життя цієї постановки. І ця вистава буде демонструватися на протязі травня до грудня місяця в драматичному театрі імені братів Шерегіїв. Далі, також Закарпатський народний хор проведе акцію біля пам'ятника Волошина 15 березня об 11:00. Вони підготували теж цікаву концертну програму, яка буде звучати просто неба. Також хочу звернути увагу на те, що організаційно-методичний центр проводить фестиваль «Красне поле», де будуть підведені підсумки. І саме 17-го, да, у вас в театрі?
17.
17 березня в театрі буде підсумкова засідання і концерт, і нагородження всіх учасників, які отримують призові місця. Тому це теж дуже визначна і урочиста подія саме до цієї дати. Хочу сказати також, що наші бібліотеки теж підготували низку заходів. Це і презентації, вечора портрети. 18 березня, наприклад, у бібліотеці дітей та юнацтва буде проходити вечір портрета Августина Волошина, невтомний просвітник Карпатської України. І також бібліотека імені Потишняка 14 березня запрошує о 17:00 на проведення історичної години «Заповіт срібної землі». І хочу сказати, що наша обласна філармонія також готує концертні програми, присвячені саме подіям. Хор «Кантус», музеї, не тільки краєзнавчий музей, сьогодні ми слухали директорку музею, але ми будемо запрошувати і інших директорів комунальних закладів, які теж розкажуть про те, що вони проводять на протязі року, присвячено саме цим подіям. Ну і під час конференції, Наталія Ігорівна, там теж воно у нас заплановано, згідно розпорядження, я би теж про цю подію згадав, про презентацію книги.
В рамках науково-практичної конференції відбудеться теж визначна подія. Вийшла в світ книга професора, доктора історичних наук, а також доцента, кандидата історичних наук Федаки Павла Михайловича і Федаки Павла Павловича. Книга під назвою «Августин Волошин. Шлях у безсмертя». Робота над книгою тривала довгий період, але мені надзвичайно приємно, що вона буде презентована саме до 150-річчя від дня народження Августина Волошина. Назва книги «Шлях у безсмертя. Августин Волошин». Адже людина живе доти, доки її пам'ятають. Тож наша з вами мета – пам'ятати нашу історію, берегти її. І тоді пам'ять про видатних людей, в тому числі і таких, як Августин Волошин, буде жити вічно у наших серцях. Дякую.
І 15 березня запрошуємо всіх на 12 годину до меморіального парку «Красне поле» на покладання квітів до пам'ятного хреста на
У міську.
Також буде вшанування.
Біля Рокосова, Хуст.
Так.
Село Рокосово, ну, це недалеко від міста Хуст, разом з керівниками області, з керівництвом області.
Так, кого буде можливість долучатися, там будуть також урочисті заходи.
Я хотів тільки ще афішу не забули показати. Ось таку гарну афішу зробили хустяни. Остання ніч у Хусті. Бачите постать, чи це Волошин, чи це просто людина. А це реальні кадри окупації Хуста угорськими військами.
Будемо думати, що Волошин.
І цю афішу ми хочемо передати для музею.
Він сніг поставив.
А ми збираємо афіші, ви
Опа.
Так, це як до вашої експозиції про музей Волошина, що така вистава буде
знаєте, да? Дякую.
Да, будь ласка.
вже історичною
І таке можемо передати.
Ну, ми
даністю.
Маленьке.
збираємо, є у нас такі.
Оля, ну, підніми її, нехай він дасть.
Така група, да.
Скажи пару слів і підніми її, да, нехай теж зробить,
Зробіть фото.
Ну, це наша афіша до наших заходів, які відбудуться 14 березня.
да. Да.
Це до відкриття експозицій меморіальної кімнати Августина Волошина та Карпатської України. Це два великі зали будуть, оце відкриття саме виготовили афіші.
Кожен комунальний заклад готує афіші, запрошення і...
Так.
Добре, тоді запитання, може, в когось є.
Да, якщо є запитання, будь ласка.
Ну, задай якісь запитання, щоб я ще познімав пару
Якщо немає.
Типа, щось
хвилин.
Добре,
запитай, щоб ми руками помахали.
Як будемо добиратися?
я тоді хочу задати питання пану
Да, будь ласка.
Ще Юра хоче.
Олександру. Пане Олександре, коли от автори п'єси «Блаженний Августин», ви коли працювали над цим твором, наскільки ви вважаєте, буде ця вистава касовою в дальніший час? От, коли закінчиться подія 150 років, там через місяць, чи через два, чи через півроку, чи ця п'єса зроблена тільки на дату 150 років?
Ну, це можу і я сказати, як директор такий
Ну, можете ви сказати, да.
Ну, я лише почну, а тоді Олеся доповнить.
комерційний
Ясна річ, що такі вистави, вони не є касою, вони не робляться заради каси. Це робиться, тому що театр, тим паче державний театр, він має свої завдання, в тому числі завдання в піднятті культурного рівня, освітнього рівня. І ніхто не робить із цієї вистави шоу. Але театр, звичайно, зацікавлений, щоб вистава жила, щоб вона продавалася. Тому те, що я написав, це одне, те, що поставить театр, це вже друге.
режисер.
І постать Волошина, ви ж самі розумієте, це священник, тому і називається Блаженний Августин. Ви з нього не зробите якогось термінатора чи і так далі.
Чи зірку сучасну, да.
Ми мусимо... П'єса написана на біографічних матеріалах.
Чому Ісус Христос рок звізду?
<laughs> Рок-зірка, так.
Зірка, ну.
Тому просто Притримуємося історії, але режисер, театр, звичайно, вони хочуть робити, щоб це було більш видовищне. І думаю, от про князя Корятовича вистава досі живе. І ті, що у вас були вистави, вони теж були успішні. Ну, зараз розкаже ще про постановку.
Я скажу, як ми мислимо, коли ми вибираємо щось до репертуару. Спочатку в нас, звичайно, йде розуміння, що потрібно глядачеві, на що він буде йти, що буде продаватись. Але те, що сказав пан Олександр, є розуміння, що ми несемо не тільки комерційну мету в театрі, але в нас є місія виховна, і так як ми культура, ми повинні займатися просвітництвом.
Освітньо, так.
Практика показує, що останнє танго в Хусті, яке було теж створено до 80-річчя Карпатської України, вона була найкасовіша і найуспішніша вистава. Далі ми здійснили постановку цього року до річниці від дня народження Дмитра Кременя. Теж з успіхом ця вистава йшла. Якщо ми вкладаємо душу в те, що ми робимо, якщо ми це робимо не для галочки, не для того, щоб нам поставили там плюсик, що ми зробили, а ми вкладаємо душу, це, я не знаю, яку це магію несе, але глядач це відчуває, він на це йде. Тобто все, що ми робимо, ми робимо, пропускаючи через серце, через душу, через особистий вогонь, горіння, і воно дає свій результат. Ми не думаємо про те, щоб ми тут якнайбільше заробили. Ми заробимо чимось іншим, ми заробимо казочками, ми заробимо касовими виставами. Але це ми маємо робити.
Я лише добавлю, що такі державні театри, вони театри репертуарні. Тобто вони мають для глядача такого, для такого, для такого, для юнацького віку. І це якраз в тому репертуарі має мати своє місце. Закарпатська тематика, от, власне, культурна якась складова.
До речі, у нас є вистава ще одна. Ми собі поставили таку мету своє розкопувати, показувати і преподносити. І глядач на це йде. Ми зробили ще, здійснили, у нас є закарпатська комедія «В Карпатах фіглюють» нашого драматурга місцевого Сергія Гержика, вже покійного. На цю виставу, ну, я не знаю, яка магія там відбувається, туристи йдуть, просять, питають, кажуть, ми практично половина з того не розуміємо, тому що це на діалекті закарпатському, але нам це так заходить, нам це подобається, нам покажіть родзинку.
Тепер ми здійснили дуже успішну виставу, трошки анонсу, мюзикл Ярослава Варнич за оперету Ярослава Варнича «Гуцулка Ксеня» за участю оркестру. 5 аншлагів. Люди вже беруть квитки на 24 розкуповують. До речі, 24 квітня ми привеземо цю виставу у обласний академічний театр Шрегів, тому, я думаю, додатково ще проанонсуємо, але поки що закидаю таку інформацію. Приходьте і побачите.
А коли ще будуть покази останньої ніч у